Так, вітання. Так, потребуємо поради дизайнера. Але поки що бачу, що дитина моя обходиться власними силами, своєю фантазією. Так, от таке у нас розкладене все. Такі рослинки. От такі. І має бути воно от так. Соломійка буде знайомитися потім, де попробувати видірнути. Вона казала, що це в неї піца. Такі маленькі листочки, коли ми були на дорозі. Вона казала, що це піца, Таня. Отак. А потім поливати. Може, у нас немає поливу. Юка зайняла саме почесніше місце посерединці, а все решту буде десь тут скрізь. От так. Оце ще має пересаджуватись моя гвоздіка, це вже моє. Те, що не треба, то вже моє. Ось так. Не знаю, кого він заказував. Це тільки Філюк рекламує, розказує, він молодець, він має пам'ять, він молодший мене, він моя дитина. А я от просто покажу, що в мене має рости. Потім, як воно буде підростати, я вам теж покажу. Ось тут я показувала, що має садилася ця я персик. Поки згадала, бачите, довго часу пройшло. Ось тут персик. Один там був посаджений, то вже він чомусь був не прийнявся. Тут м'ята. Трошки її зжала, трошки лишила, може комусь треба буде зелененької. А це ще маю його теж впорядкувати трохи. Так, пока-пока.